Усім привіт! Останнім часом дуже багато запитань по винограду. Коли буде стигне виноград, коли достигне, в якому стані виноград. І ось хочу вам трошки показати і розказати про ультраранні сорта, які найближчим часом будуть уже стиглі. Ось перший, перший наш, наш сорт, гібридна форма Каталонія Бурдака Олександра Васильовича. Що по ній хочу сказати? Ультраранній сорт, дуже класна хрумка ягода. Він ще не готовий, ягода ще надувається, він такого темно-фіолетового забарвлення, але я думаю, десь неділька і окремі грони будуть готові. Ось такий вона має вигляд. Навантаження таке середнє, тому що кущик молодий. Видно, які рукава, і не, не хочеться перегружати його. Ось подивіться, які чудові грони. Для такого куща це навантаження ну просто супер. Я рахую. Знаходжусь всередині рядка, тому що е, натягнута сіточка від сонячних опіків, бо це крайній кущик. Тому так. Ось такі є і менші грони, де-не-де є чуть підгорошила, ну не критично. А так в загальному такі от чудові класні грони. Ще раз Каталонія. Коли повністю буде зріла, будемо ще раз робити огляд. А зараз отакий стан Каталонії. І на другому місці у нас Ромбік. Ультраранній сорт. Такі невеличкі грони. Він ще не готовий, він ще ягода збільшується ще в розмірах, дується, але вже майже вся забарвлена. Ось такі грон, гроночки. Що хочеться по ньому сказати, класний сорт, але закладає невеликі грони. Тому ми залишаємо і по дві, і де-не-де, і по три. Бачите, ось як невеликі, і де-не-де, і по, по три можемо залишати. Що по даному сорту? Кожен рік він виходить майже, майже самий перший. В цьому році йде на рівні з Каталонією. Трішки він пострадав від заморозку. Бачимо, тут у нас є навантаження. Навантаження, а ось ця частина була пошкоджена заморозком, так протягнуло від, від нашого ставочка. І тут у нас навантаження немає. А далі він буде дозрівати, коли буде повністю готовий, покажемо, розкажемо, який буде на смак. Все далі покажемо. Ще раз, друге місце Ромбік.
Друзі, Гарольд. Теж ультраранній сорт. Е, от маємо ось таку ягоду. Він ще не готовий. Спробував вже, є в нього мускатик, сорт мускатний, але ще він не готовий. Е, в цьому році наші грона трішки такі не дуже великого розміру, тому залишив по дві. А так в загальному він закладає, буває, непогані грони, кіло і, і більше. Е, дуже цікавий сорт тим, що він стабільний, е, стабільний і виходить на ультраранні терміни. Теж один із перших. Е, подобається за свою стабільність, тріску замічено не було. Е, ось такі бачимо гроночки, приємний смак, мускатний, так що для початківців рекомендую такий сорт. Завжди будете з виноградом в ранні терміни. Ще раз Гарольд. Ось друга сторона шпалери. Бачимо таку ягодку, вже починає він жовтіти. Ну, ще не готовий. І так, друзі, ще одна гібридна форма, яка входить в ультраранні терміни достигання. Кишмиш Цимус. Подивіться, які наші грони. Гарне навантаження. Гібридна форма писанки Олега Михайловича. За попередніми роками скажу, що дуже класний кишмиш, стабільний. Хочу показати вам, яке навантаження всередині куща. Ось такі наші грони. Майже на кожному пагоні така грона близько, близько кілограма, півтора, кілограм півтора, буває інколи і до двох. Кишмиш Цимус, друзі, ось в такому навантаженні. Перед вами, друзі, фарбується подарок Несвітая. Він тільки почав забарвлюватися, йому ще до дозрівання далеко, він теж раннього терміну достигання, але тут він на прививочці дещо срок відтягується. Ну, вже має гарний, гарний вигляд, коли починає забарвлюватися. Ось такі наші грона. Ось такий подарок Несвітая. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати огляд. Показав вам сорта і гібридні форми, які будуть перші в цьому році ультрараннього терміну достигання. Винограду дуже багато і не хочеться показувати ще зелену ягоду. Будемо більш детально робити огляди І показувати, коли наші сорта і гібридні форми вже будуть дозрівші. Перед зніманням будемо знімати лист, показувати, і тоді це все буде набагато красивіше, якісніше, можна буде більше розказати про наші сорта та гібридні форми. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Що ще хотілося сказати? Продовжуємо робити зелені операції, продовжуємо догляд. Днів п'ять назад зробили, була дуже спека, зробили полив. Потім у нас пройшов невеличкий дощик, зрихлили землю. Все, друзі, чудово. Все, до побачення. Всім пока-пока.